Ось і підійшла до кінця другий тиждень мого місячного експерименту спроби полюбити біг. Чесно кажучи, я не чекала чудес. Хоча в цілому я досить активна людина, перша пробіжка вийшла так собі. Але зате я дещо зрозуміла і змогла підкоригувати підхід так, що тепер можу сказати, я все ще не кайфую від бігу, але ненавиджу його трохи менше, ніж минулого тижня, коли всерйоз сумнівалася в своєму психічному здоров'ї через згоду на цей експеримент. По-перше, величезне спасибі тим, хто порадив додаток Zombies, Run. Одна з причин, чому мені подобається займатися на еліпсоїді будинку, можливість паралельно дивитися щось нескладне. Без будь-якої розваги біг здавався мені ще більш нудним. Але, як виявляється, місії збирати запаси та рятувати тих, хто пережив зомбі-апокаліпсис, плюс музика між панічними повідомленнями з бази – це шлях. Розблокування нової частини сюжету дає той самий мінімум мотивації, щоб вийти за двері. Я також розібралася, чому перша пробіжка минулого тижня була такою пекельною. Не знаю, як я могла не помітити цього в момент забігу або навіть після, але, хлопці, я почала біг вгору. Я живу в горбистому районі, по якому часто гуляю, і, мабуть, просто не надавала цьому значення. Але який розсудлива людина, вперше за як мінімум десять років вирішив пробігтися, полізе вгору. Виявилося, така є це я. Не дивно, що мої щиколотки буквально відмовлялися працювати, чорт візьми. На цьому тижні я використовувала пагорб з розумом, як людина, яка хоче підійти до справи стратегічно. Спочатку я п'ять хвилин швидко йшла вгору, це розігнало пульс, а потім повернула і чергувала біг з ходьбою спочатку по рівній місцевості, а під кінець під ухил. Чим складніше ставало фізичне навантаження, тим легше був рельєф, і я залишилася задоволена собою. Я думаю, що використання пагорба як розминки допомогло щиколоткам почуватися краще під час бігу. І я приємно здивувалася, що моторошна крепатура на три дні після першої пробіжки не повторилася. Я планувала бігати хоча б три рази на цьому тижні, але життя внесла корективи, так що вийшло тільки два. Але це вдвічі більше, ніж минулого тижня. Ще я вирішила, що не буду змушувати себе займатися тільки бігом в цьому місяці. Хочу продовжувати робити те, що мені подобається, щоб не відчувати, ніби я бездумно мучу себе, це було б повною протилежністю мети. У підсумку я хочу не просто бігати, а сприймати біг як легкий і доступний варіант, яким я можу займатися час від часу з задоволенням. Я веду щоденник настрою після пробіжок за шкалою від одного до п'яти, де п'ять, та ну його до біса, а один – ура!
Біг – це кайф. На цьому тижні я стабільно виходила на нейтральну трійку. В процесі мені не подобалося, але відразу після я відчувала себе сильніше і пишалася собою, думаю, це вже перемога. На наступний тиждень ставлю три цілі, три пробіжки, хоча б одна з яких по мальовничій стежці. На цьому тижні мій найдовший забіг, вірніше, біг-ходьба, тривав трохи більше двадцяти хвилин, так що якщо вийде дійти до двадцяти п'яти, це буде прогрес. І сподіваюся, що хоча б одна пробіжка отримає двійку в моєму щоденнику настрою.